Ярослав, от ти молодець, ти і е, агроном, ти сам вирощуєш, да? В тебе, кажеш, і пшениця є, і соя є, і ячмінь в тебе є.
Так. В невеликій кількості, але є.
Яка різниця, але ж ти її вирощуєш, молодець.
Вирощую.
Той випадок, коли ти не просто ще комусь допомагаєш, ще й сам знаєш, як це робити.
Я вам більше скажу, я маю техніку, маю трактор і з цим більшості працюю все сам. Тобто, коли на роботі я е, керую, показую, як, що, куди і маю відповідальність, то вдома я працюю сам і відповідальність вся на мені.
Угу.
І вдома ще також маю сад малиновий, ну, малиновий сад, так.
Малиновий сад. Клас.
Малиновий сад, і там працюють люди, і в більшості я працюю сам з оприскуваннями, з цим всім, це моя робота. І ця робота заключається лише вночі, коли я маю вільний час від роботи.
Ну да. Основне в тебе виходить, ти тут на господарстві працюєш, а вже коли звільняєшся, вже пошло-поїхало, починає сміна і всі діла, да?
Так. Ну так, коли, ну, здебільшого так виходить, що тут працюєш світловий день, а коли вдома боротьба зі шкідниками, боротьба з тим самими бур'янами. Тобто потрібно боротися з ними. Боротьба з бур'янами методом фрезування, боротьба зі шкідниками методом інсектициду з біологічним, тобто біо, щоб було нешкідливо для людей.
Угу.
І, ну, в мене діти їдять, заходять в рядок вільно. Я не боюся навіть ті люди, які збирають, вони їдять малину. І я не переживаю, що там, можливо, хтось отруїться, можливо, щось залишиться, бо до моменту збору в ягоді не залишається ніяких шкідливих речовин, вони розчиняються до періоду формування ягоди.
Угу. Супер.
Все, працюємо, маємо натхнення, маємо заряд, працюємо.
Зараз ще позадаємо питання в наступному відео. Слідкуйте, переходьте, дивіться теж. Ярослав, до речі, TikTok теж має, знімає про роботу, про агробізнес. Кому цікава тематика агро, обов'язково переходьте.